Ви справді хочете почути, як стала тою, ким я є? Ну що ж, почнімо. Все почалось в дитячі ще мої роки. Гурток «Я лідер» назва в нас була. І виступали ми багато, ведуча роль така була. Хоча не завжди гарно виступала і де-не-де невнятно щось казала. Та це пусте, бо я хотіла жить. Пішла я в блогерство, та перша сторі довго не вдавалась, і важко було говорить. Та все ж, як зараз пам'ятаю, хочу порадити вам фільм. Такі слова були у мене перші. Та потім враз і все, чи через страх, чи то через людей. дві тисячі двадцять перший рік. Рік створення ютуб каналу. Про нього більшість знали через рік. Та я наважилась і перестала боятись всіх. Та